Всім любителям FIFA привіт! Сьогодні четвер, 21 грудня, і в нас почався новий сезон FC24. Награди доволі непогані, так мільком глянув, так чисто так на пол глазика, як то кажуть. Але вчора розраби нам слили інформацію, що сьогодні буде топовий контент, а завтра в п'ятницю вечором ще більше топовий контент. Давайте перейдемо до того, що буде сьогодні в четвер о 20:00. Всі ви знаєте, які в нас разоби максимально хитрі, тому дроп буде максимально врізаний, що сьогодні вечором під токсики або удар молнії, або завтра на зимнє промо. Тому рекомендую сьогодні максимально пакци не відкривати, тримати либо їх на завтра, щоб був шанс зловити і токсики, і удар молнії, либо зимніх цих джокерів, як вони будуть називатися, не знаю, либо це зимнє промо, либо відкривати їх уже аж в неділю після велки. Тому ви дивіться самі, але ж зрозумійте, що дроп буде максимально врізаний і шансів відкрити. Саме менше шансів отримати картки це сьогодні і завтра. Тому субота, неділя, якось так. Ну, кожен буде робити так, як він хоче. По слівам вийде команда токсиків. Тобто з цієї команди, ось тут оці Месі. Я вам говорю, що Месі, Бензема, там, не знаю, Вальверде, Феде Вальверде, maybe Араухо, 100% будуть в паках сьогодні вечором. І оці тут якісь пацанчики будуть. За пелки по-любому буде Зіна і прочі чели, якими можна хоч більш-менш грати. Тут в основному всі дешеві, тут саме дорогі Зіна і Таліска. Ці всі пацанчики будуть. Маленька Мілюза, я не знаю, чи буде, мені випав Пукі тоді. Всі ми його пам'ятаємо. Тому очікуйте сьогодні вечірком ці пакци, і ще буде такі пакци з командою ці молнії, удар молнії. Тут будуть всякі Рональдіньо, Мюллер, Неста, Пушкаш, Неймарчик якийсь є, ретробой, привіт, тебе Неймар є. Вандерсар, Кафу, ці Кройф, Анрі, ці всі божевільні карточки, які ми всі так любимо, це самі місцеві карточки. І плюс карточки ниже рангом, які більше половини з вас получали. Наприклад, я получив Хабі Алонсо, тоді в мене є такий же ж Лукаку, який став 88-м, я в нього кайфую, топова карта. Є Гомес, який був 85-й, зараз 87-й, непоганий, можна в основу його пихнути. Ну, коротше, з оцих бічів у вас тут, звісно, більше чого жде, ви можете сьогодні отримати з цієї команди. Тут дивіться, скільки карток, он Вітюша Циганков, 47, він ні копійки стоїть, але більше всього, що, ну, такі карточки будуть. Ці всі картки, удар молнії, або ці токсичні картки очікуйте сьогодні вечором. Но, як на мене, я б почекав би до завтра. Я почекав би до завтра, завтра вийде Зимнє нове промо, і потихеньку переходимо до нього. Зараз я вам скажу, що буде далі. Зараз на вашому екрані дуже красиві картки, які були слиті, що сталося коли ви заходите в Ultimate Team, які будуть картки, як вони будуть виглядати, обична промо і промо ікона. Тут ось поближе ікона, дуже гарні картки, звісно, розробникам великий плюс, дизайнерам FC24 це великий плюс, ікона, промо, картка і еволюція, дуже красиві картки. Дуже красиві картки. От вони малювати really вміють, якби ж вони пофіксили саму гру, самий геймплей, було б трошки поярче. Ну, то таке, не будемо. Ми зараз говоримо не про це. Далі ми переходимо і бачимо тут того промо команди, обичні картки, які ми можемо зробити. Тут Путеліас, Ван Джікей, Роналду, Дібала, Рафіня, Берарді, Ісак, Енцо Фернандеш і всі остальні карточки, які нам далі будуть випадати. <laughs> Тут навіть можна далі дословно подивитися, що у нас буде. Тут того буде Мартінеллі, Лілі Хаверц, бо вже еволюція, да, потім Дель П'єро буде, Кевін Бамбу буде, Бобі Мор ікона буде, я так поняв, з Бічешка. Це все слита інформація, не факт, що воно буде. Далі буде Чіро Іммобіле, Іан Врайт, Алісон, це не буде якась із Біче, либо якась заданка, не знаю тоді. Цукер буде, Кепін Діата, не знаю, як правильно читається, Рокін буде, Стоунс буде, Трезіген, це вже аж на наступний 2024 рік, на початок січня. Далі тут вже у нас більше цікаві будуть ось в паках будуть такі карточки сліви є вже, як Яшин, Санчес, мексиканець, Мірослава Клозе, це топовий бомбардир чемпіонату світу. І Рауль. Рауль в FIFA 23 мені дуже сильно сподобався. Ці картки максимально буде тяжко зловити. Не думаю, даже, я б сказав би, навіть нереально, но комусь та й повезе, як то кажуть. Ще є такі карточки, як Бергамп, даже Пейс 86, ну, ударами, не знаю, який він буде, це карточка така екстраординарна, ними повинні вміти грати, але опять-таки у нас нова гра, по-новому все двигається. То, що мені не подобалось в FIFA 22, FIFA 23, мені подобається у FC24, і це дуже великий плюс. Далі давайте коротенько пройдемося по сезончику. По сезончику, сливи на сезон десь я бачив. По сезончику, сливи на сезон, вот вони, вот вони, вот вони. У нас будуть за 8 левел, у нас буде 10 карточок 85, 80 плюс. За 10 левел у нас буде або 10 карточок 83 плюс, або карточка на героя Гаррі Кевіла, а Потім за 15 левел на нас або 83x20, либо хто там Куман. Куман, якщо чесно, непоганий центральний захисник, в нього є удари. Він штрафні дуже гарно б'є. Я ним в FIFA 23 багато забивав штрафних, а тут того в нього ще є перк, playstyle, тому тут треба думати, дивитися, що по фодеру, що по составу і далі вибирати. За 18 левел у нас буде 83-10 або Вахі, це нападник з французької ліги. Тут треба дивитися опять-таки по составу, що по фоду. За 20 левел у нас буде або 86x3, або 85x4. Тут опять-таки, чим ближе до цього часу, це поки ми дійдемо, це десь неділі дві, там буде далі видно. Буде далі видно. За 25 левел у нас буде 83x20, либо 87x3. Опять-таки, будемо дивитися по фодеру. І за фіналочку, я так зрозумів, за фіналочку це у нас буде 84x20 або 87, одна карточка, це за 35 левел. Не сказав. Це фіналка, да. Буде 87 плюс Центріон або Сандер Тракс, і, коротше, ікона і удар молнії. Короче, обична ікона, Центріон ікона або це удар молнії ікона. На 5, 87 плюс, тут треба на вдачу. Либо Келлі Сміт, це Центріон ікона. Сміт непогана моделька, кібери нею грають. Маленька моделечка, такий типу Еміліо Бутрагеніо, як так кажуть. Бігає непогано, б'є непогано, тут треба дивитися за 35 левел, що брати. Як на мене, я не буду пак 84x20. Ну, більшість, я думаю, візьме фодер, бо тому що 84-20 це непоганий. Но тут цікаві іконки і цікавий пік на ікону, либо цікава Кошипаклі на ікону, либо цікава це Келлі Сміт. Ну, то таке. Все, що я хотів сказати, що, блін, треба брати. Не потрібно спішити сьогодні відкривати паки, і, напевно, завтра, в п'ятницю, теж не повинен. Я, напевно, не буду спішити відкривати паки. У мене їх є, але вони не сильно сочні, сильно вкусні, не сильно красиві. Може їх пробувати відкрити в суботу, в неділю після той самої велки і попитати своє щастя, але, бляха, це дотерпіти, дотерпіти, терпіти так тяжко. <laughs> Хочеться відкрити і знати, що тобі випало. Побачимо, подумаю, може, я все-таки їх прибережу на суботу або неділю. Якось так. Всім дякую за перегляд, надіюсь, вам це відео було максимально цікавим і полезним.